Добрий день, дорогі друзі, мої брати та сестри. я дуже радий, що маю змогу знову проповідувати вам. Це мій другий раз, зважаючи навіть на те, що я перебуваю за десятки тисяч кілометрів від вас. Для тих, хто мене не знає, я Глен Еліот. Я мав честь допомагати засновувати вашу церкву в 91-му році. Я радію, що ми маємо партнерські відносини протягом 32 років. Ви знаєте, фізична відстань не відлила моє серце від вас. Скажу більше, я відчуваю з вами близість зараз більше ніж навіть раніше. багато хто з нас молиться за вас щодня. Ми робимо все, що в наших силах, щоб допомогти і підтримати вас під час війни. Одна з речей, яку я роблю, є публікація про ваше чудове служіння Богу ці важкі часи регулярно розповідаю тисячам друзям та знайомим про вашу любов і турботу про мешканців міста Херсону та навколишніх сел. Я пишу про те, що ви робите, тому що я хочу, щоб люди далі продовжували молитися за вас і жертвували, щоб ми могли вам допомагати. Ми мали можливість збирати тисячі доларів, щоб допомогти вам закуповувати і роздавати їжу, воду, також одяг, ковдри, медичні препарати та будівельні матеріали для людей і все, що робите для районів міста. Ви справжні герої віри у всіх сенсах. Я просто хочу вам подякувати за те, що ви жертвуєте своїм часом та ризикуєте життям заради інших. Це шлях Ісуса. Я дуже вами пишаюся. Я знаю, що ви виснажені війною, яка триває понад 400 днів. Знаю, що ви втомилися від сирен повітряної тривоги. Від обстрілів від холоду. Я знаю, що вам набридла відсутність елементарних речей, необхідних для нормального життя. І я знаю, що війна позбавила вас тиші, відпочинку і багато чого ще. Ви втратили так багато, в тому числі сім'ю, друзів та сусідів. Страх присутній вашому житті постійно, і це виснажливо. І це ще більше, коли ви намагаєтесь відштовхувати страх, який хоче вас поглинути. І все ж, навіть коли я кажу, що знаю, що ви відчуваєте, я насправді не знаю повністю всього, що ви пережили. Коли пастор Яків попросив мене проповідувати, я одразу почав молитися про те, чим Бог хотів би, щоб я поділився. Мій людський спосіб мислення спочатку змусив мене подумати про те, як я можу запропонувати якісь слова розради але продовжуючи молитися, я зрозумів, що Дух Святий сказав мені говорити про щось інше. І я відчув, що Дух Святий сказав мені говорити про ваші добрі справи. Я хочу говорити про ваше служіння іншим. Готуючись, я переглянув 15 різних уривків з Біблії. Але ось з чого я хочу почати. Зараз, коли починається, не звучить як проповідь про добрі справи, але ми до цього дійдемо. Давайте прочитаємо до Єфесян, 2 глава, 8-9 вірш. «Бо саме Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. Спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий. То не винагорода за чийсь труд, і не те, чим хтось би міг хвалитися». Павло починає з того, що проголошує, що ті, хто слідує за Ісусом, спасаються по благодаті. Це фундаментальна істина Євангелія і це дійсно найважливіша новина для кожного з нас. у багатьох з вас є історії про те. як ваші близькі або друзі були врятовані від небезпеки під час війни. Павло каже тут про те, що це інший вид порятунку. Він сказав, що Бог нас врятував від чогось. Я думаю, навіть більшого аніж небезпека його становлять росіяни. Він врятував нас від кари за наші гріхи. Один з моїх улюблених віршів нагадує мені та іншим знову і знову. Це до Римлян, 8 глава, перший стих. Тож немає зараз осуду тим, хто в Ісусі Христі. І це вічне спасіння. Якщо ви не прийняли рішення слідувати за Ісусом, я закликаю вас зробити цей вибір сьогодні. Тому що ви, як ніхто інший, знаєте, що не маєте гарантії щодо завтрашнього дня. Сьогодні єдиний день, коли ви повинні віддати своє життя Ісусу. Сьогодні день, коли Ісус може врятувати вас від покарання за ваші гріхи і може дати вам справжнє життя на землі і вічне життя з Ним. Якщо у вас є питання, або ви готові слідувати за Ісусом вже сьогодні, тут є брати і сестри, які з радістю з вами поговорять. Далі Павло говорить про те, що робить можливим наше спасіння. І це благодать. Благодать це любов, милосердя і доброта, які дає нам Бог. Ми отримуємо благодать навіть тоді, коли на неї не заслуговуємо. Бог любить нас, незважаючи на те, ким ми є. Ми всі робимо помилки. Кожен з нас є грішником, кожен з нас має слабкі місця. Ми всі псуємо якісь стосунки в наших життях. Певною мірою ми всі живемо життя лицемірно. Що я маю на увазі, що ми знаємо, як правильно жити, але ми не живемо повноцінно так, і ми не завжди повністю кажемо правду. Ми занадто багато живемо для себе. І в своєму егоїзмі ми завдаємо болю іншим людям, які навколо нас. Деякі з нас борються з залежностями. І всі ми. Так, кожен з нас не живемо за стандартами, встановленими Богом. Я знаю, що це трохи важко чути, і це приводить до тями. Але це і є благодать. Незважаючи ні на що, незважаючи на нашу слабкість, невдачі та гріхи Бог любить нас. Ті, хто прийняв Ісуса в своє серце, Бог з нами. Він поруч, він живе в нас, він за нас, він називає нас своїми дітьми, він прощає всі наші гріхи. Бог вирішив дати нам свою благодать, а не гнів, який ми заслуговуємо. І далі Павло нагадує нам, що ми спасенні через віру. а не через те, що ми могли зробити. Ми не можемо робити достатньо добра. Щоб стати прийнятим Богом, ми не зможемо бути достатньо хорошими. Ми ніколи не зробимо достатньо добра, щоб стерти все погане, яке ми робимо, але Бог все одно любить нас. Прощає нас. Він спасає нас, тому що Він дає нам все це, бо цього Він бажає, бо любить нас і це робити для нас. Бог добрий. І він хоче дати все, що добре вам і мені. Але ми повинні щось робити. Павло сказав, що ми спасені через віру. Це не намагання бути добрим чи робити добрі справи, які здобудуть нам Божу прихильність і благословення. Це не молитви чи відвідування церкви, якими б хорошими не були б ці речі, це не те, що спонукає Богу пропонувати любити нас і дарувати нам свою благодать. Це просто довіра Ісусу. Слово віра означає, що ми повністю довіряємо Ісусу як Божому Сину. Ми віруємо, що Бог є Бог добрим. Ми настільки підкоряємося Ісусу, що довіряємо Його волі. Наша віра означає, що ми хочемо мати близькі інтимні стосунки з Ісусом, де Його вплив домінує в нашому житті then begins to dominate our lives. Мені подобається описувати віру за допомогою метафори шлюбу. Коли пара одружується, вони стоять один навпроти одного та попереду гостей. Вони насправді беруть участь у тому, що я називаю актом віри. Віра — це не просто бажання чогось доброго. Це більше ніж це. Це щось більше активне і рішуче. Віра це довіра до когось і зобов'язання перед ним. Дозвольте сказати це ще раз. Віра це довіра до когось і зобов'язання перед ним. Тобто, коли пара стоїть на вінчанні і промовляють обітниці один одному, вони вступають у довічні стосунки на все життя. Це і є віра. Наша віра в Ісуса це зобов'язання бути в довічних стосунках з Ним. Все, ким ми є, і все, що ми маємо, належить Йому, коли ми присвячуємо Йому життя. Ми присвячуємо себе Ісусу на все життя через хороше, погане і потворне, навіть на війні. Через віру ми маємо стосунки з Богом, які дають нам доступ до всієї Божої благодаті благодать ми маємо через Ісуса, який просто любить нас. Він наполегливий, люблячий батько, який ніколи не перестає любити нас. Навіть коли ми помиляємося і грішимо. Він ніколи не втомлюється від нас, навіть коли ми робимо знову і знову помилки. Він завжди буде для нас, навіть якщо наша поведінка не показує, що ми для нього. Він завжди з нами і ніколи не залишить нас завдяки нашій вірі. Він завжди в нас. Незважаючи на наше ставлення чи на наші вчинки, ми спасені Божою доброю, глибокою та нескінченною благодаті. Ми спасені, бо Ісус помер за нас на Христі. Запрощення наших гріхів цей тиждень перед Великодним. Цієї п'ятниці ми згадуємо про розп'яття Ісуса. Чому Ісус повинен був померти? Він помер, щоб стати жертвою для Бога, щоб повністю не завжди пробачити наші гріхи. Все, що ви і я робили погане, було прибито до того Христа. У цей єдиний момент любові і жертви Ісус повністю зняв покарання за наші гріхи, взявши на себе наше покарання за всі наші гріхи. Минулі, теперішні та майбутні. Вони назавжди прощені. Ісус взяв на себе покарання за наші грехи. І Павло нагадує нам, що коли ми віримо в це, ми віримо Ісусу. Ми отримали благодать, яку ми не заслуговуємо. Що було просто даром, що Бог дав нам. Отже, наступної неділі ми будемо святкувати Великдень, і ми будемо святкувати, що Ісус воскрес із мертвих і живий сьогодні. Христос Воскрес. Ми йдемо шляхом Ісуса, і як Ісус помер, так і ми вмираємо для себе і віддаємо Йому своє життя. І так само, як Ісус Воскрес з мертвих, Він воскрешає нас до нового життя, нового творіння. Саме про це Павло говорить у наступному вірші до Єфісян друга глава. Хочу, щоб ви подивилися зараз до Єфесян другу главу, вірш 10. Павло каже: бо ми, створіння Божі, він створив нас у Ісусі Христі для добрих справ. І справи ті Бог приготував заздалегідь, щоб ми могли своє життя присвятити їм. Ми створіння Божі. Що це означає? Це означає, що наше життя сьогодні є результатом Божої діяльності в нашому житті. Він створює щось в нас. Ісус змінює нас. Іноді ця зміна дуже кардинальна. Іноді зміна потребує часу, щоб відбулася. Але іноді це і те і інше. Я прийняв Христа у 14 років. Я не виховувався в сім'ї, яка слідувала за Ісусом. У той час, будучи підлітком, я вже пив, вживав наркотики і погано вчився в школі. Я був самотнім і потрапляв у неприємності. Але коли я знайшов Ісуса, ні, краще казати, коли Ісус знайшов мене, я вирішив слідувати за Ним, все змінилося. Я став відмінником навчання. У мене з'явилося багато друзів, які залишилися і донині моїми друзями. Я почав жити, щоб служити іншим. Це була кардинальна зміна, але також Ісус змінює мене і повсякчас. І допомагає мені вчитися бути безкорисливим і щедрим. Ісус через свою благодать не залишає нас такими, якими ми були через Духа Святого, який живе в нас. Він робить нас іншими та оновлює нас такими, якими він нас творив. Дух Святий допомагає нам ставати більш схожими на Ісуса. Слово творіння використане в оригіналі цього посилання. Було грецьким словом. Грецьке слово творіння означає витвір мистецтва. Це те саме слово, яке ми сьогодні використовуємо для позначення поезії в англійській та українських мовах. Не пропустіть це. Ми Боже творіння. Ми Божий витвір мистецтва. Бог формує з нас людей, які відображають Божу доброту. Людина, яку Ісус створює в нас, це людина, яка робить добрі справи. Давайте прояснимо. Ми вже бачили це в тому, що написав Павло. Ми не спасені добрими справами. Але ми спасені, щоб робити добрі справи. Ісус спас нас через благодать, щоб ми несли цю благодать іншим. І ці добрі справи слід практикувати в усіх сферах нашого життя. Бог задумав, щоб ми зробили добро вдома на роботі. В нашому мікрорайоні, на вулиці, в магазині, будь-де де ми знаходимося. Ми повинні творити добро так, щоб ніхто не знав, що ми зробили щось добре для них. Це підводить мене до мого. Той шо? після проповіді я заохочую вас запитати себе той шо? Що? що я маю робити після того, що я почув на проповіді? що я маю робити далі? Апостол Павло говорить нам, він дуже чітко сказав: ми були створені і врятовані для того, щоб робити добрі справи. Це тож запитай себе прямо зараз, як ти можеш показати свою любов і благодать, яку Бог дав тобі і іншим? Хто має потребу, яку я можу задовольнити? Я хочу, щоб ви про це подумали і помилились прямо зараз. попросіть Бога, щоб він вам нагадав про людину або сім'ю, які потребують вашої допомоги. Можливо, ви дасте комусь їжу, хто в цьому має потребу, але знаєте, що мова може йти навіть не про те, що можна дати щось. Це може бути провести час з кимось, когось вислухати або побути поруч іноді просто бути присутнім поруч з кимось і вислухати це один з найбільших подарунків, які ми можемо зробити будь-кому і будь-коли. у розпал війни є багато варіантів робити добро. Просто моліться і шукайте можливості допомогти комусь, полегшити їх день або допомогти в якійсь ситуації. церква має необмежені можливості для добрих справ. І потребує, щоб ви брали участь у допомозі та служінні. І ваша церква потребує вас саме зараз, можливо, більше ніж коли-небудь. Якби я був з вами після цієї проповіді і зміг би поспілкуватися з вами. дехто б з вас сказав би мені, «Глен, але ж ми робимо добро іншим, але ж ми робимо добрі справи для інших з початку війни. Можливо, хтось з вас подумав би або сказав вже понад 400 днів. Ми ризикуємо життям, допомагаючи іншим, і я знаю, що це дійсно правда. Але Павло робить один крок вперед. І я хочу показати це. Я хочу, щоб ви спершу подумали про апостола Павла. Апостол Павло пожертвував своїм життям, щоб допомогти іншим. він неодноразово ризикував своїм життям. Він особисто страждав за все те добро, яке робив. Були моменти, коли він був виснажений, часто був голодний. Його переслідували, били, закидали каміннями, кидали із до в'язниці. проте, натхненний під керівництвом Святого Духа, він написав це для нас. Ось так він жив. Я хочу, щоб ви послухали ці інструкції до Галатів, шоста глава, 9-10 вірші. Він пише творімо ж добро невтомно, і пожнемо тоді вчасно, якщо не знесилимося і не відступимо. Тож, маючи таку нагоду, творімо добро всім людям, а особливо нашим братам по вірі. Не втомлюйтеся робити добро. Не здавайтеся. Боже благословення, перебуває на нас, коли ми наполегливо робимо те, до чого Бог нас заздалегідь підготував він забезпечить нас усім необхідним, щоб ми могли змінювати життя інших на найкраще. Сьогодні, коли ми записуємо проповідь у Сполучених Штатах, ми згадуємо смерть жінки на ім'я Гарі Табмен. Вона народилася рабиною у 1822 році. Вона ніколи не вчилася не читати, не писати, але в 1849 році року вона текла з рабства. Вона мала глибоку віру в Бога. І знаєте, що з нею трапилося після того, як вона стала вільна? Вона здійснила численні подорожі в райони, де жили раби, незважаючи на те, що обіцяли нагороди тим, хто розшукає її та вб'є її. І завдяки її роботі змогли звільнити понад 700 рабів. Вони дали їй кодове ім'я Моїсей. Тому що вона позбавила свій народ від рабства. Вона мала глибоку віру і довіряла Богові. Вона постійно просила Бога ввести її, щоб уникнути конкретних небезпек. Вона завжди вірила, що Бог поведе її, і він вів. Гаррі Табмен була наполегливою у творенні добра. Ведучи групу рабів на волю, вона сказала їм якщо ви втомилися, йдіть далі. Якщо ви налякані, продовжуйте йти. Якщо ви голодні, йдіть далі. Якщо ви хочете відчути смак свободи, йдіть далі. Ці слова були сказані понад 150 років назад, і є досі актуальними та правдивими. Не втомлюємося, і ми сьогодні робити добро. Павло, це говорить в другому посланні до Солонян, 3 глава, 13 вірш. Послухайте те, що він сказав. Браття та сестри наші, ніколи не втомлюйтеся творити добро. І причина, через що Павло знову це повторює, бо він знає, що всі ми можемо втомитися, робити добро. Ми не спасені через добрі справи. Ісус змінив і змінює вас і мене, щоб ми стали такими ж, як і він сам, і робили добро для інших. Це наша мета в нашому житті. Отже, давайте не втомлюватися. Ви знаєте, життя на землі коротке в порівнянні з життям на небі. Життя, яке ми будемо мати, буде вічним. Наші тимчасові труднощі одного дня зникнуть. Коли ми опинимося в Божій присутності, ці виклики, які ми маємо зараз, будуть здаватися безглуздими. Тож як нам витримати? Як не втомлюватися і не виснажуватися? Я думаю, що відповідь у цьому, щоб витримати, нам потрібне бачення майбутнього, яке є більшим ніж наша сьогоднішня біль. Ми повинні тримати в перспективі цінність творення добра зараз оскільки це матиме значення для інших як зараз так і в вічності наші справи мають наслідки в вічності мені подобається як ісус сказав від матфія глава 5, вірш 6, нехай світло ваше сяє людям щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли отця свого небесного Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони прославляли Отця нашого Небесного. Багато днів ви провели в темряві, тому що не було світла, але нехай світло ваше сяє людям, щоб вони прославляли Отця свого Небесного. Не розчаровуйтеся, якщо за добро не отримаєте вдячності. Не падайте духом, коли здається, що добро, яке ви робите, не призводить до того, що людина не приходить до Бога. Не здавайтеся тільки тому, що іноді добро, яке ви робите, згодом руйнується злом у цьому світі. Бог присутній у наших справах доброти і турботи. Він використає ваші добрі справи для своїх цілей у свій спосіб та свій час. Не здавайтеся, пам'ятайте, що ми не спасаємо добрими справами. Але ми спасаємося для того, щоб робити добрі справи. Давайте помолимось. Дорогий Господь, я дуже тобі вдячний за моїх братів та сестер з Херсона. Боже, дякую тобі за їхню вірність. Дякую тобі, що вони залишилися вірними тобі під час окупації, зараз під час обстрілів та небезпек, які існують повсюди. Дякую тобі за труднощі, з якими вони стикаються, вони їх зміцнюють. Дай їм сміливості, коли вони її потребують. Дай їм енергію, коли вони її потребують. Дай їм відпочинок, коли він їм потрібен. Боже, я молюся, щоб ти забезпечив їх всім необхідним. Щоб вони були світлом. Нехай їхні добрі вчинки приводять людей до тебе. Використовуй їх, щоб змінити цей світ та вічне життя. Молимося в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай Бог вас благословить.